Всім привіт, тільки зняв е, ну, маленький шортс, там, де я розіграю е, тралео трала, і тут моє перше велике відео. У нас зараз буде така нова руб, е, рубрика, е, там, де ми з, ново, з нових аккаунт, з нового аккаунта чи з нових аккаунтів будемо красти, не, пок- не покупати, а тільки красти брейнротів і потім ск- дивитись, скільки ми накрали. А можливо, будемо і покупати, і, і так е, прокачуватись. Ну, все. Приятного вам просмотра. Ось я вже тут, я, считайте, зробив вже майже аккаунт. Тільки він загружається. І все. Я тут. Я зроблю тр- трошки менше яркість екрану. Щось так, коротше. Напевно, ось так. І заходжу в Steal a Brainrot. Вкради брейнрота. Нам кажуть купити Нубіні Піцаніні, ми його покупаємо. Зараз все зробимо і підемо красти. Я навіть знаю, що я буду красти. Я думаю, можна спочатку щось звідси вкрасти чи звідси. Але краще, я думаю, звідси, бо це най найближче. Так от. Так от. Ми забрали гроші. Перші сто доларів. І купляємо, я не знаю, що ще тут можна купити. Таке дешеве. О, я навіть, схоже, знаю. Скільки там коштує Ліріла Ларіла? Так. Ні, ну я, схоже, буду тільки Нубіні Піцаніні поки що покупати. Ем, чому мене б'ють? Вони за легендарку змагаються? Що? Ну, цікаво, цікаво. У нас десь, десь там база, ось там. О, Лірілі Ларіла. Він коштує двісті п'ятдесят. Угу. Але. О! Я сто відсотків не зможу це зробити, бо моя база дуже далеко, але. А, ну. Так. Треба щось. О! Ось база відкрита.
Ось це вкраду. Це тут найкраще. І... Так! Я в перший раз на цьому аккаунті вже щось вкрав. І воно дуже навіть добре для новачків. Ідемо ще, ще щось красти. Якщо зможемо. А ні. Він вже, вона вже тут. Але мало. Може, вона АФК? О, вона... Ну все. Це було дуже легко. Але зайшов інший. І в нього я вкрав Ліонелі Кактуселі. Ну і ще якусь легендарку. Або... Або я можу зараз щось купити, якщо буде щось добре. Хоча скільки там ще у нього? Одна секунда. Я нажимаю. А, ну все. Треба нажимати ресет. І все. Він мене вспів закрити, а за мене зараз відкрита база, тому ми її закриваємо. І дивимося, що можна вкрасти. Скільки тут ще секунд? Багато, але можемо Фріго Камело вкрасти. Ну що ж, тут скільки секунд? сімнадцять. Там відкритий доступ, якщо друзі, то я кидаю запрос у дружбу. Якщо вона прийме. За що? Нічого не зробив. Вона, схоже, не хоче принім... принимати, але... О, я ось це візьму. І що ще можна? О! Якщо я це зроблю, це буде легендарно. Ні. В нього теж доступ відкритий для друзів. Тому я кидаю йому запрос у дружбу. Ну, це майже неможливо, але я хочу це зробити дуже. Давай. Прийми. Схоже, він зовсім не хоче приймати. Тут ще двадцять п'ять секунд, але в мене зараз можуть... В мене щось крадуть. І це дуже погано. Хоп. Все. І я не знаю.
Вкрадемо щось. Ні, тут не зможемо. Ну, зможемо, але це буде складно. Ну, якщо я правильно говорю. О! То нафіг. Зараз я вкраду. Якщо. Ні, в мене, мені кажеться, все. Ну все. Але тут дуже багато доброго є. Є доступ для друзів? Нема. Тому ресетаємось. А поки що напишіть, чи подобається вам ролик, бо я ролик. Бо я не знаю, це мій перший ролик, я, я, я не знаю. Мене класно чи ні, я не розумію просто. Тому говоріть. Через скільки Candy Event? Event? п'ятнадцять хвилин. І це дуже добре. Тому, ой. В мене йде. Поки вона щось краде, запам'ятаємо її нік. І в... А, я хотів в неї щось красти, але цікаво. Ну, пусть стоїть. Вона все одно нічого не вкраде, поки база не, не зможе розблокуватись. А тут скільки в нас? одинадцять секунд, десять. Давай, хоч щось. Ні, але Ліонель Кактуселі, якщо у мене... Мені не хватає. Мені не хватає. Будь ласка. Так, мені хватає? Давай. Схоже так. Та що ж таке? Що ви так мене не любите, що в мене все крадете? <laughs> Але я вас теж краду, тому нічого страшного. Я думаю, треба зробити rebirth. Для того, для цього треба тун-тун-тун сагур, три пітропі і один мільйон. Спочатку один мільйон треба. Вкрад... Вкрасти не зможемо. Давай! Це дуже далеко, тому ми сто відсотків не зможемо, але треба спробувати. Якщо він не ФК, то це добре. Я зараз вкраду чи що? Да?
Це було easy. Ну все, в мене є міфік перший. Але ми будемо до. У нас буде рубрика. Е, рубрика. Нам треба тут буде розви... е, розвинутись. Я не знаю. Напевно, до Тралео Трала чи секретки. Та що ж таке нам? Не розумію. Що ж ви вкраде... крадете мене все? Чи не можу двигатись? Рухатись. А вона б вкрала, якщо б не стояла на місці. М. Ну, я промовчу. Що ще можна вкрасти? Тут якась туса. Але ось тут є щось вкрасти. Ага. Вкрадемо, навер... напевно, балеріну капучино. О, вона вийшла. Якщо хтось інший зайде, це буде дуже добре. Тут можна вкрасти. Оп! Біжимо. <laughs> О, він балеріну капучино вкрав, тому він не міг захистити. Ну все. Там тралео трала крадуть. Вкрали? Ні, не вкрали. А, ну, я не знаю, можна щось ще вкрасти, якщо вона буде стояти A F K. Хтось. Не відкрита база, да. Пусть заходять, а я їх там закрию. Я зроблю вид, що я стою A F K. Я їх закрию, якщо вони не ресетнуться, то я їх у них все вкраду. Так, я стою типу A F K. Що там? Ніхто не йде? Реально, ніхто не хоче забрати в мене щось? У мене тут дуже добрі є. Як Кенді Бананіта Долфініта или Фріго Камело. Добре, я буду чекати, а поки що полюсь, скільки там ще секунд. О! Я не знаю, що такого вкрасти. О, ось це можна вкрасти. Хоп.
Не. А, все? За мною навіть ніхто не гнався. Так вона біжить. <laughs> Вона була закрита. Я роблю ви. Так, вони вибрались. Вони захочуть мене обікрасти. Украсти. Давайте. Давайте. Я стою А Ф К. Ви біжите? Мій план спрацює. Хоп! І тепер я біжу сюди і краду в неї балеріну капучино. Потім, якщо... А в неї більше нічого такого хорошого нема. Там Фріго Камело у стоці. Ну, не у стоці, а що там біжить. Фріго Камело, давай. Хтось украв. І тралео, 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 тралала він украв. Чи ні? Я хочу в нього щось украсти. Ні, він... Я щас не вспію, я щас не вспію. А, ну все. Мені треба гроші було зібрати, бо я не знаю. Фух. Та, блін. Ну що тут? Я хочу так, такою ж тактикою. Ось відкрита база. Заходьте. Я стою А Ф К. Ну, не стою, але може хтось подумає, що стою. Так, чекаємо. Скільки ще нам чекати? Ні, відійду, напевно. Якщо хтось побачить, що там нікого нема і захоче вкрасти. Ну, мені не потрібен твій флурі флура. Флура. Так, закриваємо. Ем... Знову повелася. Перебіжу туди. Я не знаю, тут нічого такого нема. Але щоб вона так нас не біжала, я вкраду в неї кенді свиніні бомбомбіні і просто її продам на її, на її ж очах. Ха-ха, це легендарно, я думаю. Вона, вона щось хотіла вкрасти, але я в неї вкрав.
Так. Це далеко, я не зможу. Він не АФК. Це АФК? Ні, це не АФК. Я думаю, треба переходити на інший сервер, напевно. Бо я не знаю, що ще можна вкрасти. Але зараз продамо. О, Сьюзі закрили. Ну, Сьюзі. Все, все. Хоча в тебе нічого такого нема. Ось все, що ми накрали. Тепер все це продаємо. Крім найхорошого. Блуфініту бананіту теж. Це все продаємо. Це продаємо. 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 І переходимо на інший сервер. Так. Кради брейнрота. І просто заходимо на рандомний сервер. Хоч би там було багато людей, і в них були хороші пети. Бо я сумніваюся, що так буде. О, я навіть бачу, що мені вкрасти. І що ж тут таке цікаве є? Не знаю. А тут що в нього? А, ну він новачок, я не знаю. Можемо допомогти якось. Що тут? Тут нічого цікавого. Ну, тільки отут. Я не вспів. Все, вибач, вибач, я убігаю. Ой! Тільки не це. Тільки не це. Вкрали? Ну все, я тебе закриваю. Тебе хто-то там. Хтось там. Ну, пусть бігає там. Якщо він думається тепехнутись, то це буде дуже класно. А, тут в нього нічого немає. Тому все, вибачай. А, в нас вже є мільйон. Тому зараз ребітхнемося. Що там треба? Тун-тун-тун сахур і... Тріпі-тропі. Добре. Чекаємо їх. О! Не знаю, навіщо вона мені, бо... Ні. Я ребітхнуся, але... Ну, пусть забирають. Все одно ребітхаюсь, а після цього я спробую забрати в них. Це.
Де тум-тум-тум сахур? Так, кр кр кр... можете красти, мені не так жалко. Берем. Так, не, не заважай. Так, він іде. Зараз зробимо rebirth. Чи не можна з золотими? Треба саме звичайні чи ні? Так. І так, можна. І це наш перший rebirth. Тепер в нас є. Що в нас є? Не знаю. Ем... Біпушка. Гравіті. Залізне це. О, я тупий. Я туплю. У мене ж гроші даже обновились. Ну, беремо це. І в цей час ми хочемо хоч щось забрати. Заберемо в нього капучино асасіно. Бо ребітхнемося і нам дуже треба. Ну добре, крадіть. Тільки. Ні, ти мене замітив? <laughs> Я не замітив, що я вкрав в нього щось. Все, закриваємо базу. Беремо гроші. І йдемо щось красти. Хоп. Так? Чи ні? Не зможу? Не зможу? Чи зможу? Так, я зміг. Так, це дуже добре. Початок дуже добрий, але нам треба більше. Заберемо Кенді Тум-Тум-Тум Саура, спробуємо. Добре. Крадемо мого ж міфіка. І це було легко. Ні, випустіть мене. Добре, виходжу. О, мене не хватає. Йо-моє. Ну добре, щоб хватало, треба одна хвилина і вже буде івент. Тому я біжу сюди кудись. Не, ні, не вспів. Чи тут щось є? Є ще багато. Та що ж ви такі? Куди ви? Куди? Ні. Йом. Все, я тебе закрив. Що ти там?
В тебе щось є? Ну, не дуже. Скільки там ще один? Одна. Кидаємо його. Стоп, він не вкрав? Його хтось ударив? Його хтось вдарив? Чи що? А, добрий день. Цікаво. Тут ще дві секунди і я б не вспів. Але. Та що ж ти такий? О! Кенді! Free spin — це дуже добре. Бо якщо мені випаде багато, чи навіть Кенді Тралео Трала, але це дуже маленькі шанси, це, то буде дуже добре. двадцять п'ять тисяч. Ну, нормально. О, ну, постої, я поки що в тебе щось заберу, якщо в тебе щось є. А, в тебе щось нічого нема, да? Ммм. Фух. Зараз щось ще вкраду і все. Це буде кінець першої частини і буде потім записуватися друга. Так, не беріть. Це моє. Я не дам. Фріго Камело зараз заберемо. Давай. І все, nice. Біжу туди. Але куплю ще ось це дві штучки. Оце і оце. Ні. А, я не купив, мені не хватало, йо-моє. Зараз, зараз. Це я перехвачу. Дякую. А чому нічого не хватає? Все, тепер точно хватає. Хм. Я думаю, це все. Кінець другої частини. І не забудь подивись. О! Не забудь подивись моє е, перше е, шортс-відео. Ну і друге, там розіграш хороший. Я його зробив зовсім недавно, але я ще буду трошки, можливо, монтувати відео. Тому для, це, для тебе це не прямо зараз. Ну що ж, усе. Пока-пока.